Десятки відео з ймовірними стратами українських військових отримав Офіс омбудсмена. Ці відео не публікують, однак правоохоронці проводять роботу і відкривають провадження. Також триває робота над встановленням осіб закатованих українців і виконавців цих катувань. В Офісі генпрокурора кажуть, що подібні матеріали фактично демонструють справжнє ставлення росіян до українців. Системність таких злочинів дає змогу кваліфікувати їх як злочини проти людяності. Крім того, в Україні потенційно розглядають їх як елемент найбільшого злочину – геноциду. В Офісі генпрокурора запевнили, що будуть доводити цей злочин.
З нами Олена Шершньова, психологиня. Спробуємо розібратись в такому простому і складному питанні одночасно, що в голові в цих нелюдів. Пані Олено, доброї вам ночі.
Наші вітання.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, що спонукає е, росіян так себе поводити, як нелюди? Що спонукає людину?
До такої поведінки е, можуть спонукати лише декілька факторів в комплексі, а не окремо. Зокрема, це бажання домінувати, це бажання щось демонструвати, це вроджені відхилення, тому що нормальна здорова людина не здатна на ті звірства, які ми буквально нещодавно бачили, та й протягом всієї війни бачимо, що коять росіяни. На таке не здатна нормальна людина, підкреслюю це. Тому навіть бажання чинити геноцид або бажання принизити чи домінувати все одно йде в комплексі із вродженими відхиленнями, схильними до психопатії. Тому що, повторюю, здорова людина не може робити таких речей. Ну і, звісно, це вся політика Російської Федерації, тому що, як ми знаємо, дані дії не були засуджені, не були засуджені їхнім керівництвом, а тому це така негласна політика країни і вважається негласно нормою чинити такі нелюдські, як ви сказали, варварські речі. Сподіваюся, світ це вже побачив і в цьому переконався.
Олено, скажіть, а е, чисто теоретично, на що, е, от на думку ось цих, цих росіян, е, повинні були спонукати такі ролики у широкому доступі? Ну, от вони, простими словами кажучи, розраховували на що? На страх, на, на, на депресію, на інші прояви от змін емоційного стану, які повинні були бути викликані, чи на що?
Розраховували, імовірно, на залякування, тому що такі ролики робляться, фільмуються і поширюються саме для залякування. А по-друге, можливо, знаєте, як людина, яка у відчаї, людина, яка знає, що програє, знає, що слабіша, намагається зробити щось таке відчайдушне, щоб довести світом і собі, що це не так, що це не, ще не все втрачено. Але такі жалюгідні спроби, вони тільки підкреслюють її становище, відчайдушне і, в принципі, безнадійне.
Угу.
Пані Олена, а ось наявність ув'язнених, так, ну, зокрема, пригадуємо там той же Пе Ве Ка «Вагнер», наявність ув'язнених в лавах е, Збройних сил Російської Федерації. Наскільки вона і чи взагалі вона розмиває моральність загально, чи не впливає абсолютно, і це паралельні історії?
Я думаю, що такі фактори є, ну, дотичні, мені не впливають, тому що в основі, як я вже сказала, це і політика всієї країни, і реальні психічні відхилення окремих людей. В мене є взагалі гіпотеза, що це відхилення їхнього керманича, в принципі, транслюється на всю націю, і тому це стає нормою поведінки для суспільства. І хто не настільки схиблений, той, скажімо так, підтягується до цієї норми. Тому ось так такі дикі, жахливі вчинки, які в нас викликають просто мороз по шкірі, для них, вочевидь, є вже такою собі нормою.
Скажіть, будь ласка, виходячи з, ну, з усього періоду повномасштабного вторгнення і наших контрнаступальних дій, тільки е, успішні е, операції оборонні і наступальні України е, максимально психологічно пригнічують агресора, чи е, і кожного індивідуально, так, в складі цього агресора, е, що ще може от мати максимальний психологічний ефект, психологічний тиск на кожного військовослужбовця, найманця е, чи там добровольця мобілізованого Російської Федерації?
Я думаю, зараз таких чинників просто ціла купа, тому що, по-перше, це контрнаступи, по-друге, це зневажливе ставлення їхнього керівництва, по-третє, стільки перехоплених розмов, де окупанти розказують, як їх просто кидають на призволяще, як м'ясо. По-четверте, відсутність цієї техніки і оснащення, на яке вони розраховують, коли йдуть, і реальність, з якою вони зіштовхуються. Всі ці фактори дійсно призводять і до відчаю, і до такого стану, в якому, ну, знаєте, як загнаний у кут щур, можливо, не знаю, коли просто вже на все ладні, здатні на все, аби довести, що вони не у відчайдушному становищі, хоча насправді саме в такому становищі вони і є.
Угу.
По зрадникам, ще, так, нормально.
Давай, так.
Пані Олено, зрадники і колаборанти, ще один такий пласт людей, до яких дуже багато питань. Скажіть, будь ласка, чи можемо ми називати якісь психологічні причини зради? Я маю на увазі, ну, зради якраз власного народу, власної батьківщини.
Звісно, так, в кожного зрадника, скажімо так, свої мотиви, і деякі з них, ну, разюче відрізняються від того, що є взагалі поняття зрадник. Тому що коли шантажують, наприклад, життям дитини або літньої матусі, то, ви знаєте, досить хитка межа, де зрада, а де просто, знову ж таки, відчай, і де людина ламається психологічно.
Я впевнена, що у окупантів є безліч методів тиску жорстоких і фізичних, і психологічних, як на полонених, так і на цивільних. І якщо полонені – це підготовлені люди, які більш стійкі фізично і психологічно, то проста цивільна людина може просто зламатися. Але я кажу знову ж про тих цивільних, яких шантажували, на яких тиснули. А ті, які робили це заради посади, заради покращення свого фінансового стану, звісно, це окрема категорія, і вона дуже відрізняється від тієї першої, про яку я згадала.
Скажіть, будь ласка, стосовно е, реабілітації, психологічного відновлення тих звичайних громадян, українців, які на тимчасово окупованій Російською Федерацією території сьогодні проживають. Розуміємо, що кожен випадок є індивідуальним, так, і кожен процес по кожній людині, по її психологічній стійкості є індивідуальним. Проте ті наслідки рашистських дій, їх можливо буде повністю прибрати? Чи це от невиліковні психологічні шрами у кожного громадянина, який перебував на тимчасово окупованій території?
Надзвичайно не хочеться нав'язувати цим людям такий біль і таке клеймо, що це назавжди з вами, це шарам, це невиліковне. Звісно, абсолютно безслідно ніщо не минає, але я хочу запевнити кожного, що пропрацьовуються психологічні травми, пропрацьовуються найстрашніші прожиті моменти. Люди після концлагерів починали здорове, повноцінне, ментально повноцінне життя. І кожен може впоратися зі своєю психологічною травмою, якщо вона не перейшла вже на певну стадію, і жити нормальним повноцінним життям. В це дуже важливо вірити, коли починаєш реабілітацію, знати про це і пам'ятати, що наша психіка надзвичайно потужна і може багато з чим впоратися.